Доброго денечка ще один раз. Дивіться, ну, яке у мене щастя. Ну-ну, не бігай, я тобі не буду близенько так показувати. Я поселила поки що його в цю кліточку, е, застелила, щоб, дивіться, застелила мішок, під мішком фанерні такі полоски, і зверху насипала цього е, тирси м'ягенької. Для нього приготовлене дуже гарне місце. У мене є така, там колись жив козел, там є світло, там є тепло, там є світло, ну все. Але то щось мені його так шкода туди. Хай побуде тут в мене перед очима, я його хочу приучити. Мій хвостик такий. Е, будемо називати. Мене то охота його назвати Васька. Давайте підказуйте, хто як хоче. Дивіться, я сьогодні вранці виложила відео. Ну і сижу щось там. Тут мені дзвінок. Добрий день, добрий день. Ви шукаєте кабанчика? Кажу, да. А що у вас є? Каже, приїжджайте. Слухайте, п'ятнадцять кілометрів від моєї, від моєї хати. От та, я позвонила сестрі, кажу, поїхали, бо я сама трошки так по трасі, знаєте. О, це за Здолбуновом, село Лідово, там є мужчина, дуже хороший, дуже порядний, дуже він працьовита така людина, в нього гуси є, він продає гусей, гуси, е, тушки продає, маю в виду, в нього мускусні качки є, в нього оці свинки є. Та оце мама в'єтнамка, тато кармал. А тато цього хлопчика, слухайте, це можна вмерти, <laughs> чесне слово, він куплений. Нема навіть два кілометри біля моєї хати. Да, я такий гарний. Да, я був твій, мій тато сусід твій був, а ти не знайшла його. Ну, коротше, це яка різниця? Ну, я з'їздила, там навіть п'ятнадцять кілометрів нема. І взяла, чоловік позвонив, Боже, вам велике дякую, як дивитесь це відео. І слухайте, я з щастя навіть не попитала, як його звати. От, ну дуже побачила, що це, ну, хазяйська людина, працьовита. Ну, я таких людей люблю. Попитала, що він їсть. Каже, їсть все підряд, їсть сіно. Я взяла таку, ось сюди, от, бачите, зараз покажу. Положила ячмінь, гранулу люцерки. Ну, побачу, я побачу, не, за, не троне, я йому по-другому дам, так буду, як свиней кормить. Порізала капусту, порізала е, гарбузку. Вже в мене біда, гарбузи кінчаються, знаєте. І трошечки дала макухи сюди, все сухе. Ну, побачимо, не буде їсти, значить, ми йому підберемо меню хорошеньке. Головне, що він в мене є. Ви гляньте, який красивий. Помагайте називати. Гляньте, ну, не думала, не гадала, що в мене таке чудо появиться красивеньке. Він народжений двадцять п'ятого вересня.
От, двадцять п'ятого вересня. Дивіться, це від лампочки чи що, якесь таке світло падає. О, отакий о він. Е, народжений двадцять п'ятого вересня, двадцять п'ятого жовтня йому було місяць, двадцять п'ятого листопада це було два місяці, ну і десять днів, да? Два місяці, десять днів. Він для моїх свинок підходить сто процентів. Головне мені його вирости, щоб він привик до мене, щоб він гарно себе вів, щоб був хороший хлопець. А виглядить він непогано на два місяці десять днів. Ага, я його зважила. Він важить чуть менше, ніж десять кілограм. Із кліткою два, два вісімсот. І клітку я відняла, і вийшло чуть менше, ніж десять кілограм. Нічого, скажи. Нічого. Хлопчики не почищені, кнурики, вони трошки тугіше в розвиванні. Але вони вже мені, каже цей мужчина, до свинок не здумайте, бо покриє. Оце уявляєте? І тато, кажу, тато його куплений біля мене. Боже, я біля тої хати кожен день проїжджаю. Кожен день. Хто міг подумати, що вони тримають свинок таких? Да? Я такі, во, дивіться, які ушки волохатенькі. Мій золотий. І хвостиком, і хвостиком. Провірила всі принадлежності чоловічі на місці. От, заплатила гроші і поїхала. Отаке. Стоїть він тисячу гривень, я дала мужчині тисячу п'ятдесят з радості. От, і поїхала, кажу, забрала і, із сестрою. Ах, мій золотий. А, і в мене вже є. І головне, не чорний. Е, і головне, що е, я хотіла білого або такий по кольору, як мої свинки. А отакий він, то мені ще лучше, він ще, ще красивіший. Отак. Давайте всі разом підказуйте, як його називати. І велике дякую тому мужчині, що він мені позвонив і що він мені сказав, що в нього є такі, а всі остальні чорні. У нього є свинка, каже, дуже гарна, але чорна. Що ти, боягузик? Нема компанії твоєї, да? Ну нічого, ти привикнеш. Тобі буде в мене добренько. Ну, така клітка, гляньте, метр вісімдесят на метр десять. І йому достатньо, гляньте, скільки місця, і хай він тут побуде. Головне, щоб він не бігав, бо ж тут під низом оця фанера лежить, то вона такими кусками. Все. Порадуйтесь разом зі мною. <laughs> Ой, яка я рада. Я їду по дорозі, божечко, яка я рада, божечко, яка я рада. Сестра дивиться, сміється, кажу, ти не понімаєш. <laughs> Отаке. Ну, бачила його бабу.
Е, мами, його мами, мама. Слухайте, то це вона така о висотою. Не то, що ножки коротенькі, а в самої туловище. Якесь таке, слухайте, вона квадратна. Я навіть не можу сказати, скільки там кілограм. Вона така, боже, боже, боже. Вона майже така, як ця клітка, слухайте. І вишиною. Ну, здорово, як глянули тако на неї. Кажу, капець. Щоб хлопчик такий, щоб таке, щоб ти виріс гарненько, щоб потомство давав. Кажу, я його з клітки виймала, проглистувала тільки що. Отими ліками, що я показувала, не давала порошок, бачите, не насипала порошок, а проколола. І йому вийшло е, нуль цілих три десятих міліграма на десять кілограм ваги. Я його вколила нуль цілих три десятих міліграма. Е, воно таке, як івермектин, воно підходить ем, е, для всіх видів гельмінтів всередині, воно підходить для всього, що в шкірі там заводиться, може заводиться. Ну, якщо в грязі, то заводиться, звісно. <coughs> Дай таке. От я прийму, бо бачу, знаєте що? Він сюди в туалет сходив. Я побачу, як він буде, як цей. Хлопче, ти вихований. О, може він, бачите, отакі доски. О. Отут вони. І поверх мішки розрізала. О. Хлопчик, щоб ти мені був акуратненький, послушненький, хорошенький, щоб гарненько ріс, ще тобі довго рости. Твоїм дівчатам теж довго ще рости. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Щось мені кажіть. Я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, я така дуже рада. Пишіть коментарі, підписуйтесь, я вам дуже вдячненька. Прямо дуже. І скажіть, я такий. Думайте, як будемо називати. Носик мій поморщений. Гляньте, ну, моє красиве. Он шкребнув носа, як я з клітки винімала. Ну да. Добре, хоч побачила телефоном. Бо клеточка така, це з нутрій. Мені хлопці передавали нутрій десь чи з Миколаєва, Коля Карнаухов, чи це десь із Києва мені хтось передавав. То так і осталася та клеточка. А клеточка то ж із цього, із сітки. Видно, шкрабнувся. Все, на цьому закінчую відео. На цьому я <laughs> перестаю шукати кабанчика. Всім дуже вдячна. У мене нема слів. У мене вже є кабанчик. Радуюсь, капець. Все, до слідуючого відео. Буду його показувати. Щось питайте, щось скажіть. Скажіть, як назвати, гарненько тільки. Все.